Тема множення одночлена та многочлена. Щоб помножити одночлен на многочлен, потрібно одночлен помножити на кожний член многочлена. Наприклад, одночлен два ікс квадрат множимо на многочлен. Плюс три ікс мінус п'ять ікс ігрек плюс два. При множенні одночлена на кожен одночлен, що в дужках, не забувайте промовляти знаки, щоб ви чули, який в результаті знак утвориться. Тобто говоріть так: плюс два ікс квадрат помножити на плюс три ікс. Буде плюс шість ікс куб. Сказали плюс шість ікс куб і записали. Далі плюс два ікс квадрат на мінус п'ять ікс ігрек буде мінус десять ікс куб y. Сказали і записали. Плюс два ікс квадрат на плюс два буде плюс чотири ікс квадрат. Схема множення показана червоними стрілочками, тобто бачимо, як множити потрібно. А результати, які в результаті у нас утворяться, вони показані блакитними стрілочками. Якщо поміняти місцями ці множники, тобто одночлен, який тут першим множником, зробити другим множником. Многочлен, який тут другим множником, зробити першим множником, тобто переставити місцями їх. В цьому випадку в нас вийде множення многочлена на одночлен. Щоб помножити многочлен на одночлен, потрібно кожний член многочлена помножити на одночлен. Тобто схема множення буде такою. Кожен член многочлена множиться на оцей одночлен. Як це виглядає? Плюс три ікс на плюс два ікс квадрат буде плюс шість ікс куб. Мінус п'ять ікс ігрек на плюс два ікс квадрат буде мінус десять ікс куб y. Плюс два на плюс два ікс квадрат буде плюс чотири ікс квадрат. За стрілками тут можна легко зорієнтуватися, як множити і які результати ми отримаємо. Розглянемо вправи на множення. Отже, необхідно помножити одночлени на многочлени. Перше завдання. Плюс а на плюс а буде плюс а квадрат. Не пишемо нічого, поки не виконаємо наступне множення. Плюс а на мінус b буде мінус АБ.
M, точніше буде плюс m на плюс m буде плюс m квадрат. Плюс m на плюс n буде плюс mn. Плюс m на мінус чотири буде мінус чотири ем. Мінус c на плюс чотири буде мінус чотири сі. Мінус c на плюс c буде мінус c квадрат. Мінус а квадрат на плюс а квадрат буде мінус а в четвертому степені. Мінус а квадрат на мінус а буде мінус а куб. Точніше плюс, мінус на мінус дає плюс. Мінус а квадрат на мінус а буде плюс а куб. Мінус а квадрат на плюс один буде мінус а квадрат. Тепер випадок, коли одночлен у нас на позиції другого множника. Тепер потрібно кожен член нашого многочлена множити на ось цей одночлен. Плюс чотири ігрек куб на мінус одна ціла дві десятих ігрек куб буде мінус чотири цілих вісім десятих y в шостому степені. Не забувайте, що потрібно при множенні одночленів множити коефіцієнти, а також степені з однаковими основами. Мінус шість ігрек на мінус одна ціла дві десятих ігрек куб. Мінус на мінус дає плюс. І це буде сім цілих дві десятих. Перемножаємо y і y куб, це буде y в четвертому степені. Наступний плюс сім на мінус одну цілу дві десятих y куб. Плюс на мінус дає мінус, буде вісім цілих чотири десятих y куб. І ще один такий самий приклад. Плюс дві цілих три десятих а куб b на мінус десять а квадрат b. Плюс на мінус дає мінус двадцять три. А куб а квадрат при множенні а в п'ятому, b на b, b в квадраті. Мінус одна ціла сім десятих b в четвертому на мінус десять а квадрат b. Мінус на мінус дає плюс сімнадцять а квадрат b в четвертому на b в першому, це b в п'ятому.
Мінус три цілих п'ять десятих b на мінус десять а квадрат b, мінус на мінус дає плюс тридцять п'ять а квадрат переписуємо, а b на b це b квадрат. Наступне завдання – спростіть вираз. Що означає спростити вираз? Це означає виконати всі дії, які можливо виконати, і порядок виконання дій зазвичай такий, як і в числових виразах. Спочатку виконуються дії в дужках, якщо можливо їх виконати. Потім зліва направо. Першими виконуються дії старшого ступеня, потім нижчого ступеня. В нашому випадку в дужках дії виконати неможливо, а от множення, у нас два множення, ось тут і ось тут, ми можемо виконати. Це дії другого ступеня, тому їх виконуємо першими. Маємо множення одночлена на многочлен. Плюс п'ять бе куб на плюс два бе. Плюс на плюс дає плюс десять бе в четвертому степені. Плюс п'ять бе куб на мінус три. Плюс на мінус дає мінус п'ятнадцять бе куб. Тепер тут мінус п'ять, мінус дві цілих п'ять десятих бе куб на плюс чотири бе. Мінус на плюс дає мінус десять бе в четвертому. Мінус дві цілих п'ять десятих бе куб на мінус шість. Мінус на мінус дає плюс дві цілих п'ять десятих на шість. Це буде п'ятнадцять бе куб. Виконавши множення, настає черга дій першого ступеня, тобто додавання. Шукаємо доданки, які можна додати. Це тільки подібні доданки. Ось ці, які мають однакову буквену частину. І ось ці між собою також мають однакову буквену частину. Плюс десять бе в четвертому, мінус десять бе в четвертому буде нуль, тобто вони взаємознищуються. Мінус п'ятнадцять бе куб і плюс п'ятнадцять бе куб також в сумі дають нуль, тому вони також взаємознищуються. Таким чином, значення цього виразу після спрощення дорівнює нулю. Наступний приклад. Працюємо так само. Спочатку виконуємо множення. Плюс х на плюс п'ять ікс куб буде плюс п'ять, плюс х на плюс п'ять ікс квадрат буде плюс п'ять ікс куб.
Плюс х на плюс шість х буде плюс шість х квадрат. Зверніть увагу, що я не пишу ніякого знаку, поки я не помножу наступний одночлен. Плюс х на плюс вісім буде плюс вісім х. От коли я сказав плюс вісім х, тільки тоді беру і пишу. І знову нічого не пишу, поки не виконую оце множення. Мінус чотири х на плюс два буде мінус вісім х. Мінус чотири х на плюс два х буде мінус вісім х квадрат. Мінус чотири х на плюс х квадрат буде мінус чотири х куб. Дорівнює. Тепер настає черга додавання. Шукаємо подібні доданки. Плюс п'ять х куб і мінус чотири х куб буде плюс один х куб. Ну, плюс один х куб. Не забуваємо, що на одиничку можна виконати множення, і ми отримаємо в підсумку просто плюс х куб. Далі, оця пара подібних. Плюс шість х квадрат і мінус вісім х квадрат буде мінус два х квадрат. І ще ось пара подібних. Плюс вісім х і мінус вісім х буде нуль. Вони взаємознищуються. Таким чином, в результаті спрощення ми отримали такий многочлен стандартного вигляду. Наступне завдання – спростіть вираз і знайдіть його значення. Отже, ось такий вираз. І знайти його значення при відомих значеннях змінних А та Б. Перше завдання у нас – спростіть вираз. Для спрощення ми вираз виписуємо і виконуємо так, як в триста дев'яносто п'ятому номері. Спочатку множення. вісім а б, точніше плюс вісім а б, помножити на плюс а квадрат. Буде плюс вісім, а на а квадрат це а куб, b переписуємо. Плюс вісім а б на мінус два б квадрат буде мінус шістнадцять а б куб. Тепер тут мінус сім а на плюс а квадрат b буде мінус сім а куб b. Мінус сім а на мінус три б куб буде плюс двадцять один а б куб.
Шукаємо подібні доданки. А куб Б, А куб Б. Однакова буквена частина. вісім а куб Б відняти сім а куб Б буде один а куб Б. Тобто просто а куб Б. Друга пара подібних. Мінус шістнадцять а б куб і плюс двадцять один а б куб буде плюс п'ять а б куб. Тепер настає черга другого завдання. Знайдіть його значення при оцих значеннях змінних. Тобто записуємо, якщо А дорівнює мінус три, Б дорівнює два, то ось оцей вираз дорівнює. І тепер замість А та Б підставляємо числа мінус три та плюс два. Отже, А в кубі це мінус три в кубі. Помножити Б це плюс два. Додати п'ять помножити А це мінус три у нас. І Б це двійка, двійка в кубі. Дорівнює. Мінус три в кубі це мінус двадцять сім. Помножити на два це мінус п'ятдесят чотири. Тепер тут. Плюс п'ять на мінус три це буде мінус п'ятнадцять. І тут у нас два в кубі це вісім. Зверху напишу, що тут ми маємо мінус п'ятнадцять, а тут плюс вісім. Це буде, якщо перемножити, наприклад, два на п'ять це десять, і чотири на три це дванадцять, і разом сто двадцять буде. Мінус сто двадцять. Виходить мінус сто сімдесят чотири. Розв'яжіть рівняння. Щоб розв'язати рівняння, потрібно його поетапно спрощувати. І перше спрощення – це розкривання дужок, тобто множення одночлена на многочлен. Тут і тут. Множимо. Плюс шість ікс на плюс сім ікс буде плюс сорок два ікс квадрат. Плюс шість ікс на мінус вісім буде мінус сорок вісім ікс. Мінус два ікс на плюс двадцять один ікс буде мінус сорок два ікс квадрат. Мінус два ікс на мінус шість буде плюс дванадцять ікс. Праву частину переписуємо без змін.
Після розкривання дужок переносимо невідомі члени рівняння ліворуч, а відомі праворуч. Тобто маємо. Переписуємо спочатку всі невідомі, які ліворуч у нас. І додаємо сюди ось цей невідомий, але згадуємо, що при перенесенні одночлена з однієї частини в іншу, знак його потрібно змінити на протилежний. Тут ми маємо одночлен мінус тридцять ікс, сюди ми маємо писати плюс тридцять ікс. Дорівнює трійка. І більше відомих у нас нема, тільки одне. Тепер починаємо виконувати зведення подібних доданків і спрощуємо ліву частину цього рівняння. Отже, плюс сорок два ікс квадрат мінус сорок два ікс квадрат в сумі дають нуль, тому взаємознищуються. Мінус сорок вісім ікс і плюс сорок два, тобто оці два, плюс дванадцять ікс і плюс тридцять ікс це плюс сорок два ікс. Тому мінус сорок вісім ікс і плюс сорок два ікс буде мінус шість ікс. Дорівнює три. Після того, як ми спростили, тепер можемо виконати пошук ікса за правилом знаходження невідомого множника, добуток ділити на відомий множник. Плюс три на мінус шість не ділиться націло, ми запишемо дробом і скоротимо його. Одна друга. Можна також десятковим дробом написати мінус нуль цілих п'ять десятих. Ще одне рівняння для закріплення розв'яжемо. Отже, розкриваємо дужки. Плюс дванадцять на плюс х куб буде плюс дванадцять х куб. Плюс дванадцять на мінус два буде мінус двадцять чотири. Мінус сім ікс на плюс х квадрат буде мінус сім ікс куб. Мінус сім ікс на мінус один буде плюс сім ікс. Переписуємо далі. Тепер невідомі ліворуч переносимо, а відомі праворуч. Розпочинаємо з тих невідомих, які вже розташовуються в лівій частині. Тобто плюс дванадцять ікс куб мінус сім ікс куб і плюс сім ікс. Ми їх не переносимо, ми їх переписуємо. А до них переносимо ось ці одночлени. Плюс п'ять ікс куб переносимо як мінус п'ять ікс куб.
Плюс два ікс переносимо як мінус два ікс. Дорівнює. Тут у нас відомі, такі як шість. І також мінус двадцять чотири переносимо як плюс двадцять чотири. Спрощуємо ліву частину і праву частину, виконуючи зведення подібних доданків. З кубами х куб, х куб і ось. дванадцять ікс куб мінус сім ікс куб буде п'ять ікс куб. п'ять ікс куб мінус п'ять ікс куб буде нуль ікс куб. Тобто вони взаємознищуються. Плюс сім ікс мінус два ікс буде плюс п'ять ікс. Тут шість плюс двадцять чотири буде тридцять. Далі можна підібрати число, що х дорівнює шість, тому що п'ять помножити на шість і буде тридцять. Наступне завдання – доведіть тотожність. Нагадую, тотожність – це рівність, яка правильна при будь-яких значеннях змінних. Якщо у вас тотожність складається з двох різних за складністю виразів, то доведення цієї тотожності здійснюється наступним чином. Ви виписуєте ту частину тотожності, яка містить складніший вираз, і спрощуєте. Спрощуєте до тих пір, поки в підсумку не отримуєте такий вираз, який ось в іншій частині нашої тотожності. Отже, виписуємо праву част-, вірніше, ліву частину нашої тотожності, бо вона саме містить складний вираз, і спрощуємо цей вираз, виконуючи всі дії по порядку. Спочатку множення одночлена на многочлен. Раз, два, три множення у нас таких. Плюс АБ на плюс Б буде плюс АБ квадрат. Плюс АБ на мінус С буде мінус АБЦ. Плюс АС на плюс С буде плюс АС квадрат. Плюс АС на мінус Б буде мінус АБЦ. Мінус А на плюс Б квадрат буде мінус АБ квадрат. Мінус А на мінус три Б С буде плюс три А Б С. Мінус А на плюс С квадрат буде мінус А С квадрат. Після розкривання дужок шукаємо подібні доданки і зводимо їх. Тобто одночлени, у яких буквені частини однакові. Ось плюс АБ квадрат, мінус АБ квадрат. В сумі дають нуль, тому взаємознищуються. Мінус АБЦ, мінус АБЦ і плюс три АБЦ. Мінус АБЦ, мінус АБЦ це мінус два АБЦ. Покажу. Мінус два АБЦ і плюс три АБЦ це плюс один АБЦ. Плюс один АБЦ це просто плюс АБЦ. І ось ця пара подібних, вони взаємознищуються, тому що плюс АЦ квадрат і мінус АЦ квадрат це нуль. Таким чином, ми отримали той результат, який відповідає правій частині тотожності. Отже, маємо, що ця, оцей вірніше вираз дорівнює ось цьому виразу, що й треба було довести. Другий вид тотожності такий, що у лівій і в правій частині однаково складні вирази. Тоді потрібно виписати ліву частину і праву частину, і кожну з них спростити. Якщо в результаті спрощення ми отримаємо однакові вирази, то маємо висновок, що наша ліва і права частини рівні. Отже, виписуємо ліву частину нашої тотожності і спрощуємо. Розкриваємо дужки: плюс А на плюс А це плюс А квадрат, плюс А на плюс два Б це плюс два А Б, плюс Б на плюс А це плюс АБ, плюс Б на плюс Б це плюс Б квадрат. Зводимо подібні. Одночлени, які подібні, мають однакові буквені частини, і це два ось цих одночлени. Ці переписуються, бо подібних для них нема. Плюс два А Б і плюс АБ буде плюс три А Б. І плюс Б квадрат переписуємо. Так само тепер виписуємо праву частину. І так само спрощуємо. Плюс Б на плюс два А буде плюс два А Б. Плюс b на плюс b це буде плюс b квадрат. Плюс а на плюс а це буде плюс а квадрат. Плюс а на плюс b буде плюс а б. Зводимо подібні доданки. Ось ці одночлени мають буквені частини однакові, тому вони є подібні. Додаємо. Плюс два а б плюс а б це плюс три а б. Плюс b квадрат плюс а квадрат переписуємо і порівнюємо результати спрощення першого і другого виразу. Плюс а квадрат плюс а квадрат плюс b квадрат плюс b квадрат плюс три а б плюс три а б. Це однакові многочлени, тільки переставлені доданки місцями я можу поміняти. Наприклад, плюс а квадрат поставити на першу позицію, тоді йде плюс три а б і плюс b квадрат. Це не є обов'язковим, але це я зробив для того, щоб уже ці вирази і зовнішньо були абсолютно однакові. Оскільки в результаті спрощення цього виразу і цього виразу ми отримали однаковий результат, робимо висновок, що ці вирази між собою тотожно рівні.